Тріска атлантична або північна — риба роду тріска родини тріскових. Довжина тіла до 1,8 метра. У промислі переважають риби завдовжки 40-80 см та віком 3-10 років. Спинних плавників 3, анальних 2. На підборідді невеликий м'ясистий вусик. Забарвлення спини від зеленувато-оливкового до бурого з дрібними коричневими цятками. Черево біле. Ареал проживання тріски охоплює північну область Атлантичного океану, на північ від Північної Кароліни, біля обох берегів Гренландії, у Біскайській затоці, біля берегів Ісландії та Великої Британії, у Північному та Баренцевому морях. Залежно від району вид зазвичай поділяється на кілька підвидів: північно-східна або баренцева тріска, тріска норвезького узбережжя, північноморська тріска та інші, хоча зараз немає згоди щодо поділу тріски на види та підвиди. Тріска – одна з найважливіших промислових риб. Її печінка багата жиром до 74%, що є унікальним джерелом омега-3 поліненасичених жирних кислот. Окрім того, з неї отримують вітаміни А і Д. Сама печінка тріски є сировиною для виробництва консервів. Тріска під загрозою зникнення через надмірне виловлювання і забруднення світового океану. Найбільш інтенсивно виловлюється в Ісландії, Канаді, Норвегії, Данії, Росії та Англії. Атлантична тріска занесена в Міжнародну червону книгу зі статусом «Вразлива». З вами був дослідник Біоти. До побачення!